BMW G30 540 на B58 моторі на повному приводі. Машина з Америки і абсолютно ціла. Ні одна деталь не фарбована, не кручена, знімався, підкручувався лише оригінальний акумулятор. В білосніжному кольорі передній, задній парктронік, оригінальні легкосплавні диски, всесезонна американська гума Pirelli, LED-оптика. Передня частина автомобіля алюмінієва, передні, задні двері алюмінієві, кришка багажника алюмінієва. Він у нас в заводському тонуванні, на безключовому доступі. Є контроль сліпих зон, біжевий салон, повний електропакет, комфортні сидіння з додатковою колінною підтримкою, підігрів передніх сидінь, підігрів руля, електрорегулювання руля, акустична система Harman Kardon, пам'ять водійського сидіння, пам'ять руля також присутні в цьому автомобілі. Ось така у нас панель приладів, все цифрове. Є система старт-стоп, двигун на 340 кінських сил в парі з восьмиступінчатою автоматичною коробкою передач. Запуск двигуна з кнопки, старт-стоп, вибір режимів руху, відключення стабілізації. Я вже казав про підігрів передніх сидінь, підігрів руля. Є контроль смуги руху, адаптивний круїз-контроль, контроль слідкування за знаками і за пішоходами. В цій машині працює абсолютно все. Замінені всі технічні рідини, немає жодних зауважень. Ні технічних, ні візуальних. Стандартні сліди експлуатації. Зараз вам покажу її пробіг. Пробіг оригінальний, нічого не кручено. 52 603 кілометра. Мінімальний пробіг по Україні. Вдобавок ambient підсвітка, вдобавок чорна стеля, люк, датчик світла, датчик дощу тут також є. Електропривод багажника, який відкривається в тому числі і махом ноги. Багажник величезний, дуже комфортний автомобіль, потужний. Думаю, він всім сподобається. Буде найдешевша ціна в Києві, тому за більш детальною інформацією дзвоніть або присилайте ваші повідомлення.